Мальованки, дряпанки. Чули такі різні? Чим це все відрізняється один від одного? Крашенки – це ми просто яйце в фарбу, так як ми завжди робимо там цибулинки, це у нас крашенка. Писанка – це коли ми за допомогою воску наносимо малюнок на е, яєчко за допомогою писачка. За допомогою того чи іншого символу вони як загадували бажання. От е, дуже часто використовувались е, е, символ сонця, символ землі, символ води, калина, яка е, відповідала за красу дівочу вроду. Якщо калину малювали, отже хотіли, щоб там бажали, щоб врода була красива. Риба, якщо малювали, то це означало багатство.